Розробити якусь концепцію. Треба дати їм місця там, де вони будуть торгувати. Їх там сто, сто сорок чотири чоловіка чи сто двадцять, да?
сто десять, сто десять підприємців.
Ну, сто двадцять чоловік, да, сто десять підприємців.
сто десять
По чотириста сорок гривень в місяць вони платять. Ну, це і є кошти, так? Це надходження до місцевого бюджету. За ці кошти за рік можна було щось побудувати, щось зробити. Да, в крайньому випадку можна було ці гроші використовувати на, на вивіз сміття в місті. А вони, да, оцей скрутний час, вони б вже могли якось працювати, дати виживати сім'ям і таке інше. Тобто в городі є багато проблем просто-напросто, ми тоді казали, є ринок, є ринкова площа. Від воріт до воріт, красивенько, в одну лінію, от, красиві палаточки з пол, поліхлорвініла, щоб не з пола, вони торгувалися до того моменту, до того часу, поки ми не вирішимо питання, як їм працювати далі. Ну, ми не можемо сьогодні відкрити ні заводи, ні фабрики. Життя важке, у кожного діти, е, хтось хворіє, там, комусь треба навчатися, таке інше. Треба людям якось дати вижити. Все. Тим паче, лю-, е, люди ж допомагають, і армії допомагають, і волонтери їдуть, і збирають якісь кошти. Треба вижити всім. Тому я... Ми балакали за автостанцію. Автостанцію перенести от сюди, зупинку. Вже б люди зупинялися тут, ішли б, і ось приходили до цього ринку, і тут би торгували. Ну і ринок, він, вірні, це не ринок, а майданчик. І майданчик треба було строїти інший. Я тоді говорив, що є матеріали з поліхлорвінілу, з полікарбоната. Треба було зробити красиво його, тому що це центральна вулиця. Якийсь указатель должен бути, все воно, а вони зробили вхід в ринок через проїжджу частину. Ну це ж да, ну це ж неправильно.
Проїжджу частину, так.
Ми з Олександром говорили тоді, зробити ступеньки, ну поставили один прольот ступенек. Але ж ми не бачимо, вон там гілляка росте, дерево росте. Треба ж було якось розкрити, щоб це було красиво, було видно, щоб це було по-європейськи. А то як в Європу йти, так ми кричимо, а самі не хочемо зробити місце європейське.
Ну,
Підприємців треба поважати, тому що вони одні, які платять сьогодні податки. Тому, ну,
платять податки, одні із тих, хто собирає на АТО.
да,
Тільки підприємці в основному.
насел... так, населення це розуміє, але от навіть е, самі підприємці кажуть, чому таке ставлення влади до, до них самих? Чому не вислуховують їх проблеми, не дослуховуються до якихось їхніх порад? До того ж самого навіть чому облаштували із проїжджої частини вхід у ринок? От чому не було цього, цього враховано?
да, ну,
Всі це розуміли.
чому не враховано?
Це говорили навіть, і не один раз.
Ну, я вам я зрозумів. Ну, я вам скажу так. Кожен мій собі героя, видя бой со стороны. От як я йому сьогодні говорить про польот ракети в космос, я не знаю, як вона виглядить ракета, да, тільки со стороны. І тут то же саме. Якщо, допустим, ми облаштовуємо робочі місця, да, і хочемо, щоб вони прийшли, треба було їх посадити і сказати, от як ви бачите, що ми для вас зробили. От як треба зробити? Треба отак, отак, отак. А вам як треба зробити? Отак, отак, отак. Ми ж робимо не для всіх, от є ця частина, яка хоче працювати. От їх посадити і сказати, давайте ми будемо розмовляти, що треба для вас зробити. Все.
Раз поспорили, другий раз поспорили, а потім знайшли якийсь е, знаменник, і, і вони б вже там вже всі працювали. Ну, нельзя так поступати. Я розумію, що ми хочемо зараз загнати їх в ринок. Нема питання. Ну, загнали в ринок, хто получає? Приватний підприємець, який сплачує податки, Бог зна куди.
Так.
Да.
А вони тут. Усі ходять і кажуть, от нам ні за що це зробити, тому що нема коштів.
В бюджеті нема коштів.
Нема коштів. Так давайте шукати їх. Ну, час. Ми в цьому році скільки е, було, скільки, триста дев'яносто років, да? Чи скільки було Магдебурзькому праву?
Угу.
Так, триста дев'яносто.
Да. Ну, ми ж торгове місто.
Так, ми торгуємо, у нас це історія це наша.
Только надо, да, только надо организоваться, сделать.